Ну що, всім привіт, коротше, я вирішив завести свій канал на ютубі, як я веду е- свій город. Е, у мене є цибуля, як я її вирощую, це вже другий рік буде, як я її, я її займаюся, і малина. Малиною займаюся перший рік. Зараз буду показувати. Ось моя малина на даний час. Е, вона дуже маленька, у нас дуже сухий регіон. Дощів вже немає десь до двох місяців приблизно. Поливаємо як можемо. Тоже це проблема тут далеко хати, скважину далеко вести. Коротше, ну, є, є проблем своїх хватає. Свої плюси і мінуси розкажу потім під час цього. Суть в тому, що це моя ділянка, тут біля тисячі кущів. Довжина її шістдесят п'ять метрів, ширина двадцять три. Оцей останній рядочок він не повний, і там є так само два рядочка неповних, це інший там сорт. В основному в мене тут посаджено джоан Джей. Ремонтантна малина, перший рік, осінню тільки я висадив. Ну і зараз буду, он, тесть мій їде ось там. Тесть під'їжджає на тракторці з бочкою. Зараз ми будемо поливати цю малину. Буду показувати, як що. На днях прийде полівочна моя система, я її буду розложувати, теж буду показувати, що до чого. Ну і отак. Ще одне таке відео, бачите, у мене міжряддя чисте. Ну, нема цього. Я її обробляю мотофрезою такою. Коли буду оброблювати, я теж покажу, як я роблю це. А в рядочку ще просто, поки ми займаємося поливом, полем і, грубо говоря, там за день, за два будемо займатися цією уборкою цього зілля в рядочку. Будемо забирати його. Так, поле буде удобрюватися органічно. Тобто будемо куряче, типу, от розводити разом з водою. Там це і додавати до цього, до поліва. На даний час я удобрював тільки коли ми садили осінню, ми давали калійне добриво і азотне в ті рядочки, де ми садили перед садінням, типу, коли земля оброблялася. Вон така система полива. Бочка, насос на двісті двадцять вольт, перетворювач, який підключається до акумулятора трактора, і щоб акумулятор не сів, у нас робить трактор. І отак ми поливаємо шлангом. Але це поки. Он останній раз ми тут подливали в суботу, бачите? Ще ґрунт, в принципі, ну, під цим, під сухим є вологий. Вон, беру, ще є вологий. То, в принципі, ще є непогано порівняно. Хоча земля зверху суха. Блін, кущі геть маленькі. Ну, але, бляха, не знаю, буде видно. Ну що, так сьогодні закінчився наш день. Далі буде продовження, дивіться.